У Звенигородці відбувся перший благодійний дитячий ярмарок. Усією громадою тут збирали кошти для купівлі пікапа «ЗвеноБомбіль», як його назвали містяни, відправлять для військових, які боронять Україну від рашистів. На цей автомобіль захисники встановлять ще й станок під зброю, звідси й назва «ЗвеноБомбіль».
Це не просто машина, яка буде їздити, яка буде бомбити. Ти знаєш кого, так?
Так, москалів.
Всі охочі принесли на продаж іграшки, вироби, випічку та інше. Учасники ярмарку не лише долучилися до збору коштів, а й мали змогу взяти участь у майстер-класах з виготовлення листівок, ляльки-мотанки, рухомих паперових іграшок. Звенигородчанам вдалося зібрати понад 79 тисяч гривень. За словами організаторів, це майже третина від суми, необхідної для придбання бойового пікапа. Захід проходив за ініціативи місцевих громадських організацій та міської ради.